Промайнуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. І садок сміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Дорогі діти, шановні батьки та колеги, вітаю вас з Днем Знань. І хай ми ще не в школі, але вже сміливо та впевнено відкриваємо для себе цей світ і отримуємо нові знання. Щиро вітаю вас всіх з цим чудовим святом.
Нехай все у ваших діток складеться добре і успішно, з легкістю запам'ятаються букви, цифри. Нехай буде непереможне бажання вчитися і веселитися.
Сміливо йдіть в країну знань, крокуйте впевнено й рішуче, і лиш дорогою добра цей шлях пройдіть знанням назустріч.
Улюблені мої хлопчики і дівчатка, від усієї душі я вітаю вас з Днем Знань. З радістю відзначаю ваші успіхи, які ви зробили в минулому році.
Засмагле літочко, прощавай, віконце вересень постукав, в країну світла, миру, знань він поведе сьогодні всіх за руку.
Сьогодні свято, День знань в дитячому садочку. Бажаємо вам творчих успіхів та розвитку. З бажанням і радістю осягайте нове.
Дорогі діти, вітаю вас зі святом, Днем Знань. І нехай ви ще не ходите до школи, але знань у вас уже дуже багато. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтесь чогось нового. Нехай навчання для вас буде веселим і цікавим процесом. Бажаю вам посидючості, прагнення, гарного настрою і міцного здоров'я.
Щиро вітаю вас з початком нового навчального року та першими днями чудової пори року – золотої осені.
Прислухайтесь, нам листечко шепоче, що вже прийшла осіння пора, і листя привітати всіх нас хоче. Хай буде мир, щаслива дітвора.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок.
Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває діти чужих.